Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Це друге відео про проект «Довгостроковий портфель». Коротко нагадаю про стратегію даного портфелю. Я обрав три монети – Bitcoin, Ethereum, PAXG і щотижня інвестую в них по понеділках $50 в відсотковому співвідношенні 60% Bitcoin, 20% Ethereum та 20% PAXG. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30, Ethereum на $10 та PAXG на $10. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А зараз давайте перейдемо до портфелю і проаналізуємо поточні результати. Для моніторингу даного портфеля я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання на портфоліо трекер доступне в VIP-групі. Загальний результат по портфелю непоганий. На сьогодні портфель показує 2,53% прибутку, що складає 2,5 долари. У біткоін всього проінвестовано $60 за середньою ціною 81 625 доларів. Прибуток складає 2%. В ефіріум всього проінвестовано $20 за середньою ціною 1892 долари. Прибуток складає 2,5%. PAXG всього проінвестовано $20 за середньою ціною 2950 доларів. Прибуток складає 4,2%. Таким чином, за весь час інвестування найгірше себе показує біткоін плюс 2%, а найкраща монета PAXG плюс 4,2% за весь час інвестування. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із довгострокового портфелю. Перший графік біткоін. Продовжується флет в діапазоні 82 тисячі 84 тисячі. Сьогодні засідання ФРС, я думаю, подальший рух буде залежати від рішень ФРС і риторики Джерома Пауелла. Фігура подвійне дно все ще може відпрацювати. Потенціал росту по фігурі подвійне дно по мінімуму 90 тисяч, а максимально 100 тисяч. Думаю, мінімальну ціль в десь 90 тисяч ми можемо досягти. Там же проходить і спадна трендова лінія і верхня межа зони цінності по біткоїну. Але шанси на падіння більше, на мою думку, 60% на падіння і 40% на подальший ріст. Цілі на зниження наступні. Перша ціль 75 тисяч на відпрацювання ведмежого паттерну подвійна вершина. І остання ціль, яку я зараз допускаю, це 70 тисяч. Дуже сильна підтримка, яка раніше була сильним супротивом тривалий час. Бо якщо спустимося нижче, то вже явно ведмежий ринок. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст. По Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі на індикаторі SuperTrend також сигнал на продаж, що означає середньостроковий ведмежий тренд. Другий графік Ethereum.
На ефірі ситуація ще гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум пробив дуже важливу підтримку в 2000 доларів і продовжує торгуватися нижче даного важливого рівня. В принципі, в довгостроковій перспективі всі значення нижче 2000 є гарними для накопичення. Від свого локального грудного піку ефіріум вже знизився на 53%. Найближча зона спротиву зараз знаходиться на 2280 доларах, найближча зона підтримки на сьогодні є 1780 доларів. Середньострокові цілі по росту 2900 доларів, там проходить 0,5 рівень по Fibonacci від цього падіння. Друга ціль 3200 доларів, 0,61 рівень по Fibonacci від падіння. По індикатору Stochastic RSI напрямок на ріст, по Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend сигнал на продаж, як на тижневому, так і на денному таймфреймах. І останній графік монети PAXG. Золото – класичний актив, який зростає вже десятиріччями. Лише від початку 2025 року ціна зросла на 17%. Тому сильно зупинятися на аналізі графіку ми не будемо, даний актив у нашому портфелі відіграє захисну роль. Найближча зона спротиву зараз знаходиться на 3160 доларів, найближча зона підтримки знаходиться на 2990 доларів. На сьогодні це все. Наступний звіт по даному портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.